1,2 кілометри аварійного каналізаційного трубопроводу Чернігова – це міна уповільненої дії. Якщо вона вибухне, збитки за попередніми розрахунками фахівців сягнуть мільярду гривень, що може стати катастрофою державного рівня. У цьому випадку проблеми з водопостачанням виникнуть не тільки у мешканців Чернігова, а й столиці. Як відомо, третина киян п'є воду з Десни, а каналізаційний колектор несе стічні води на очисні споруди і далі до річки.
Якщо виникає аварія, то стоки можуть виходити або в річку Десна, або озеро Святе, або дачні тут масиви, які розташовані на березі. Ну, далі тут може виходити вулиця Кропивницького, залізна дорога і так далі.
Дійсно, проблема з бородою, вирішити її намагаються вже 15 років. А за цей час у місті неодноразово оголошували критичний стан. Аварії відбувалися, але жахливих катастрофічних наслідків досі вдавалося уникнути. Але частина території все ж таки потопала у каналізаційній багнюці. Чернігівські дачники і досі страшаться можливих наслідків. Згадують, що тоді люди повністю знімали весь ґрунт і завозили новий. Пані Тетяна, яка годується з дачі, каже, такого горя не переживе. Сусідки її підтримують.
Ну, я представляю, что будет. Ну, ничего, лет 5 не будешь сидеть. Минимум. Катастрофа, потому что залет. Тут же не я одна такая, тут же все пенсионеры мы.
На коллекторе, когда было, вот там где-то в конце, к ТЭЦу, ну вот туда, вот там залило. Если ничего не делать, так что оно будет?
Було таке 5-6 поривів. Звичайно, виток стічних вод був не дуже великий, але це вже спричиняло негативний екологічний вплив на навколишнє середовище. Ділянка колектора, яка залишилася не перекладена, вона сьогодні знаходиться в надзвичайно аварійному стані. Це вже було озвучено, і масштабний порив, який може відбутися в будь-який момент, який складно передбачити, він може призвести, звичайно, до надзвичайної екологічної ситуації, до надзвичайної катастрофи.
Місцеві екологи та активісти теж б'ють на сполох. Місто власним коштом проблему вирішити не зможе. Потрібно близько 18 мільйонів гривень. Міський бюджет знайшов лише 5.
Решаться она должна не только лишь на местном уровне, на региональном уровне, но и на всеукраинском уровне. И, пользуясь случаем, я призываю Кабинет министров, Министерство экологии и природных ресурсов, областное руководство, местное руководство взять на контроль вопрос решения поставленного данного вопроса.
Керівник Чернігівводоканалу, він же член профільної депутатської комісії міської ради, вже не перший рік ходить владними коридорами. Досі вдавалося ситуацію утримувати. Буде дуже гірко, якщо останній аварійний кілометр стане причиною глобальної екологічної проблеми.
Потрібно ще Біля 13 мільйонів. Ми розраховуємо на все-таки підтримку державного бюджету, те, що нам обіцяють, з екологічного фонду державного. Якщо буде державне фінансування, то закінчимо цю проблему, і місто вже може бути спати спокійно.
Якщо порівняти можливі збитки, а це більше мільярда, та витрати, а це 17 мільйонів, тоді дійсно, якщо аварійний каналізаційний трубопровід все ж таки замінять, спати спокійно зможе не тільки Чернігів, але й Київ.